Урок зарубіжної літератури у 5 класі. Елеонор Портер «Полліанна». Художні засоби розкриття образу Полліанни. Ідея радості життя і відкриття світу у творі. Епіграф до уроку. Треба в будь-якій ситуації знайти щось таке, з чого можна порадіти. Елеонор Портер «Полліанна». Мета уроку: формування предметних компетентностей. Продовжити знайомство з романом Полліанна, проаналізувати образ головної героїні, виявити художні засоби, які його розкривають, сприяти розумінню головної ідеї твору, виховувати віру в краще, наполегливість, мужність, формування ключових компетентностей, спілкування державною мовою, математична компетентність, вчитися установлювати причинно-наслідкові зв'язки, інформаційно-цифрова компетентність, вміння знаходити і обробляти інформацію. Обладнання. Портрет письменниці, книга Елеонори Портер «Полліанна», зошити, мультимедійна презентація. Тип уроку комбінований. Діти, перевіримо, як ви запам'ятали зміст твору Полліанна. Спробуйте дати відповіді на наступні запитання. Скільки років Полліанні? Що отримала дівчинка в подарунок замість ляльки? Що у своїй зовнішності не подобалось Полліанні? Де розмістила племінницю тітка? Хто навчив Полліанну грати в радість? У чому полягала гра? А зараз перевіримо, чи зможете ви впізнати героїв твору. Привітна, добра, любить поговорити про особисте життя інших. Не любила свого імені та ранки щопонеділка. Сувора, стримана, холодна, одинока нещасна жінка з почуттям обов'язку. Носить похмуре вбрання, не посміхається, не плаче. Завжди привітний, добрий, чуйний, але страждає від самотності і нещасний, адже кохав якусь жінку, з якою їх розділяло давнє непорозуміння.
Дратівлива, сердита хвора жінка, яка лежала в темній кімнаті і не дозволяла відчиняти вікна. До неї ніхто не любить ходити, бо вона така уїдлива. Сумний, зневірений, бездомний. Замкнутий, похмурий, мовчазний, самотній, ходив переважно швидко і завжди сам. Ні з ким не розмовляв, не вітався. Полліанна – 12-річна дівчинка, у якої померли батьки. На всьому світі у неї залишилася тільки тітка Полі, у якої їй доведеться жити. Суха, манірна дама сприймає виховання племінниці як борг. Тітка Полі переживає, що дитина може зіпсувати оздоблення кімнат, і поселяє дівчинку на горищі. Полліанна приїжджає поїздом з однією валізою, правда, напівпорожньою. Основний багаж дівчинки – книги, які дісталися у спадок від батька. Полліанна знайомиться з тіткою, а потім піднімається в свою нову кімнату. Служниця Ненсі, допомагаючи дівчинці розібрати речі, здивувалася від того, що Полі сподобалося горище. Весь будинок в цілому має розкішну обробку, а в приміщенні, де буде жити маленька сирота, звичайно, є все необхідне – ліжко, комод, шафа, стільці. Але немає ні картин, ні килимів, які так сподобались Полліанні внизу, ні навіть дзеркала. Дівчинка пояснює, що з таким видом з вікна не потрібні картини, а в дзеркалі вона бачила свої веснянки і розчаровувалася. І навіть те, що у неї так небагато речей, теж добре, адже для того, щоб розмістити їх по шафах, потрібно зовсім небагато часу. Час іде, і виявляється, що Полліанна завжди така, радіє кожній дрібниці і навіть в неприємностях вміє знаходити щось хороше. Виявилося, що це така гра, якої навчив колись батько. Одного разу Полліанні на Різдво дісталися в подарунок милиці, і тато сказав, що то дуже добре, що вони їм не потрібні. З тих пір вона так і грає, прагнучи знаходити привид для радощів навіть у найсумніших речах. Через кілька місяців трапляється нещастя. Переходячи дорогу, Полліанна потрапляє під машину. Лікарі кажуть, що ходити вона ніколи не буде. Дівчинка більше не може гратися. І тут усі жителі містечка, які полюбили маленьку сироту, дізналися про її життєлюбність, почали приходити в будинок і розповідати, як вони самі змінилися через гру в радість. Це підтримує дівчинку. Навіть її тітка сильно змінилася, ставши м'якосердечною. Тепер вона сильно переживає за свою племінницю і зовсім не з почуття обов'язку. Її бажання допомогти дівчинці таке велике, що вона навіть згодна помиритися з колишнім нареченим, за якого так і не вийшла заміж. Тепер він лікар, і тільки він може допомогти Полліанні знову почати ходити. Визначимо композицію твору. Експозиція. Очікування приїзду Полліанни. Розмова прислуги. Зав'язка. Приїзд дівчинки. Розвиток дії. Полліанна знайомиться з жителями містечка, вчить їх своїй грі. Кульмінація. Дівчинка дізнається, що не зможе ходити. Розвиток дії. Джиммі умовив тітоньку звернутися до лікаря Чілтона. Розв'язка. Лист Полліанни про одужання. Полліанна – дитина, з якою сталася трагедія. Вона втратила батьків, отримавши у спадок тільки декілька книжок. Але батько встиг навчити її головному – радіти життю. Дівчинка залишається сиротою, не має засобів існування. Рідна тітка ставиться до неї дуже холодно і суворо. Але у будь-якій важкій ситуації Полліанну рятує улюблена гра в радість, сенс якої в тому, щоб у будь-якій ситуації знайти таке, з чого можна було б радіти. Книга Полліанна вийшла у світ більше 100 років тому, але популярна до сьогоднішніх днів. В Америці були створені клуби Полліанни, поставлений пам'ятник на її честь. Книга перекладена багатьма мовами, перевидана величезними тиражами. За мотивами книги створено десяток фільмів та серіалів у різних куточках світу. Розглянемо з вами образ головної героїні, з'ясуємо, якими художніми засобами скористалася письменниця, визначимо головну ідею. Перепишіть у зошит наступну схему. Художні засоби розкриття образу головної героїні. Мова героя, зовнішність, вчинки, риси характеру, ставлення інших персонажів.
Мова Полліанни. Охоче спілкується з оточуючими. Щира, відверта, багато розповідає про себе. Зовнішність. Має руде волосся, великі блакитні очі, ластовиння на обличчі, якого соромиться. Вчинки. Бачить у всьому радість, намагається навіть у скрутній, тяжкій ситуації знайти, з чого порадіти. Коли їй у подарунок прислали замість ляльки милиці, батько допоміг зрозуміти, чому можна порадіти. Їй це не потрібне. Виконувала всі завдання тітоньки Полі, охоче допомагала Ненсі й Томові, доглядала безпритульних тварин, допомогла одужати місіс Сноу та Джону Пендлтону, влаштувала Джиммі Біна в родину. Риси характеру. Добра, співчутлива, милосердна, весела, діяльна, балакуча, кмітлива, спритна, любить природу, все красиве, товариська, спостережлива, чутлива, життєрадісна, мужня. Ставлення інших персонажів. Ніколи раніше все містечко так не сумувало. Багато хто звик до її веснянкуватого личка, що завжди дарувала всім усмішки. І майже всі чули про її гру в радощі. Одна лише думка про те, що веселе личко більше не з'явиться на міських вулицях, що цей дзвінкий голосок не закличе нікого радіти, здавалася неймовірною, неможливою, жорстокою. Ми бачимо, що Полліанна вміла знайти чому радіти у будь-якій ситуації. Розглянемо деякі конкретні приклади. Втрата батька. Так, радіти, що тато пішов на небо, щоб бути там із мамою та іншими дітьми. Він казав, що я маю радіти за них. Прислали милиці замість ляльки. Треба радіти з того, що милиці виявилися непотрібними. Тітка Полі. Я така щаслива, що ви в мене є. Полліанна залишилася без вечері. Я люблю хліб з молоком і буду рада розділити з тобою вечерю. Чому ж не радіти? Заборона говорити про покійного батька. Мені буде навіть легше, якщо я не говоритиму про нього.
Діти, спробуйте підібрати асоціації до слова Полліанна. Оптимізм, радість, добро, усмішка, сонце. А зараз ми з вами трохи порухаємось. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз – присіли, другий – встали. Хто ж там? Хто вже так стомився і наліво похилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз. Вгору трішки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Потім дружно всі сідаймо і до праці приступаймо. Як ви вважаєте, чи змінила щось дівчинка у житті містечка? Знайшла для сироти нову родину, внесла радість в життя хворій місіс Сноу, принесла кохання міс Полі, навчила людей навколо радіти життю. Полліанні вдається пом'якшити, здавалось би, зовсім скам'янілі серця. Люди, переймаючи гру в радість, стають добрішими, людянішими, починають усвідомлювати мету свого існування. Але життя і настрій самої дівчинки змінюються після важкого травмування. Якщо я ніколи не зможу ходити, з чого ж мені радіти? Раніше Полліанна вважала, що чим складніша ситуація, тим цікавішою є гра. Відтепер вона усвідомлює, що іноді буває так важко, що зовсім немає бажання грати. Коли сталася ця біда, все довкола зробилося якимось не таким. Вчити інших бідолах радіти легко, а коли сама стаєш на все життя калікою – інша річ.
Проблемне запитання. Чому ж письменниця робить Полліанну тимчасово калікою? Полліанна вчить людей радіти життю, але не усвідомлює їх почуттів, болю, страждань. З часом це могло зробити так, що дівчинка могла загратися і стати нечутливою до чужого горя. Полліанна проходить свій особистий іспит життя, в якому гра перестає бути грою, а перетворюється на важкий пошук життєвого стимулу. І це набагато важливіше, ніж зранку до вечора стверджувати, що ти, незважаючи ні на що, радієш. Отже, ідея твору полягає в тому, щоб знайти справжній сенс життя, справжню радість. Виразно прочитайте лист Полліанни. Чому, на вашу думку, саме ним закінчується твір? Лист від Полліанни. Любі тітонько Полі і дядечку Том. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама пройшла від ліжка до вікна. А це 6 кроків. Боже, як це чудово! Знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і всміхалися, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала в двері. І ще одну пані запросили. Вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна Тіллі, що миє підлогу, зазирала з ганку і тільки шепотіла «крихітко моя», бо більше не могла сказати через сльози. Не знаю, чому вони всі плакали. Мені кортіло співати, кричати, верещати. О, подумайте тільки, я можу ходити, ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже 10 місяців, але я не пропустила вашого весілля. Ой, тітонько Полі, яка ви молодець, що приїхали до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбаєте про найрадісніші речі.
Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Їй-їй. Більш ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше у світі – просто ходити. Ой, я така рада. Я радію всьому, а найбільше тому, що деякий час я не могла ходити. Інакше б я ніколи не дізналася, яке це щастя – мати здорові ноги. Завтра я пройду 8 кроків. Поцілуйте усіх за мене. Полліанна. Підбиття підсумків уроку. Чого вас навчила історія Полліанни? Які уроки ви взяли для себе? До чого спонукає твір? Домашнє завдання. Напишіть міні-твір за темою «Чому мене навчила історія Полліанни?»